В переговорах дуже важливо і загальний фон того, що відбувається. Напевне, перше, що найважливіше, що ми вчорашніми переговорами повернулися на момент двадцять сьомого лютого. По великому рахунку, це те, що двадцять сьомого лютого так само стояло на порядку денному, і двадцять сьомого лютого у нас була військова допомога, двадцять сьомого лютого у нас були, був обмін розвідданими, і двадцять сьомого лютого станом на той момент планувалося, що Україна погоджується на всеосяжне припинення вогню за умови, що Московська Федерація так само погоджується, щоб зупинити принаймні стрілянину і, як каже Трамп, зупинити бійню, щоб зупинити смерті, ці жахливу війну і смерті людей. А двадцять восьмого лютого стало таким дуже складним переломним моментом, тому що ми вже багато разів про це все говорили, але те, що сталося, це було поза тими всіма сценаріями, які проговорювалися. І ще раз постало перед Україною питання того всього, що не можуть п'ять-шість менеджерів робити ефективну роботу, що мають переговорами займатися професійні дипломати. І станом на вчорашній день, на переговори в Саудівській Аравії, напевне, треба дуже і дуже подякувати нашим західним партнерам, які не просто включилися в переговорний процес, але які включилися в напрацювання основних тез, основних точок дотику і навіть самих словосполучень, якими це, ці переговори відбувалися. До чого ми прийшли? Ми прийшли до того самого припинення вогню, що Україна на це все погоджується. І тепер м'яч на полі Московської Федерації. Напевно, це найкраще з того всього, і особливо в контексті того, що ми розуміємо, що Путін не збирається припиняти вогонь. Сьогодні спеціально комунікували зі своїми підопічними підрозділами на різних напрямках, особливо на півночі. Дуже складна ситуація, наступають з усіх сторін. На сході так само критична ситуація, використовують техніку малих груп і лізуть на нас. Тобто робота там продовжується, але для нас є дуже вигідно, щоб тепер Путін був відповідальний за те, чи хоче миру, чи не хоче миру, чи буде припиняти цю жахливу війну, цитата Трампа, чи не буде припиняти цю жахливу війну. Ми відповідь знаємо, на жаль, ця відповідь, цю відповідь мають дуже добре почути американці. Третій момент, як ми бачимо, наша делегація дружно прийшла в розкішних костюмах. Ну, почули ще цей момент. Це, знаєте, тут можна жартувати, костюм, не костюм, там хтось на підтримку Зеленського зняв піджак, коли фотографувався з Трампом. Але є певні вимоги і традиції дипломатії, традиції особливо шануються в дипломатичному середовищі, що і, і відповідне вбрання, воно символізує повагу до співрозмовника, воно позиціонує тебе як частину цього конкретного світу переговорів, тому добре, що хоча б тут дослухалися. Правда, наскільки я знаю по плітках кулуарних, що Зеленський вважає, що як тільки він вдягне звичайний костюм, у нього почне падати рейтинг.
І е, останній момент, е, який дуже широко розносився у нас е, в медіапросторі, особливо по банкових телеграм-каналах, що, бачите, там е, і не тільки Московська Федерація, але й американці вимагають, щоб ми відмовилися від частини наших областей, зокрема частини Запорізької, частини Херсонської області. Ну, Луганська, Донецька, це вже називається навіть по, по, поза, поза конкуренцією, що всі ці області в повному складі мали би під, перейти під контроль Московської Федерації. Наскільки мені відомо, з американської сторони такі вимоги ніколи не ставилися. Чому вони роздуваються у нашому часопросторі? Моя версія в тому, щоб потім героїчно сказати, що ми щось відбили і що ми не пішли на поступки, ми не здали українські території. Це, знову ж таки, закликаю, як, як підсумок, закликаю усіх наших глядачів дуже уважно аналізувати фактаж і першоджерела і категорично не читати телеграм-канали Банкової, тому що там занадто багато фейків і занадто багато маніпуляцій. І що ще мене по вчорашніх переговорах дещо так зачепило, ну, негативно зачепило, це те, як речник нашого ем зе ес розповів, що там були такі переговори, що ай-ай-ай, які переговори, що всі десь деталі точно будуть через десятиліття, але під лідерством нашого Володимира Олександровича ми от так пройшли цей важкий шлях. Знаєте, мені це дуже нагадало часи Сталіна, коли під, під, під лідерством великого очільника Совєтського Союзу там робилося купа всяких речей. Мені дуже не подобаються такі пости, дуже прикро, що ем зе ес до такого опускається. Ну, але якщо підсумувати, то наразі вчорашні переговори, вчорашні рішення Україні не зашкодили. І це, напевне, вже дуже і дуже великий позитив.
Ну, дивіться, я тут знайшов декілька таких цікавих тез, які теж розповсюджують зараз, я так розумію, ті, хто, скажімо, співпрацює з Банковою. Переговори в Джидді були одними з найцікавіших із тих, що доволи, де доводилось брати участь. Мудра гнучкість, залізобетонний захист. Ну, вони тривали понад сім годин. Українська делегація продемонструвала е, інфо-, емоційне, інформаційне тло зустрічі. А далі Володимир Зеленський, е, я так розумію, всім управляв дистанційно. Чому Зеленський не брав участь в цих перемовинах? Можливо, це пов'язано з, з, скажімо, тим, що сталося в овальному кабінеті, як ви думаєте?
Дивіться, тут можна дуже багато версій пред'являти, але мені виявля-, видається, що Володимиру Олександровичу треба було би почати переживати, що Єрмак веде ці всі переговори і позиціонує себе як очільник української держави. І, по суті, Єрмак його дуже конкретно і підставляє, і підсиджує в той самий момент. А, З одного боку, можна говорити, що ті переговори, які вчора відбувалися, вони не потребували участі Володимира Олександровича, тому що це не його президентський рівень. І там безпосередньо інших президентів так само не було, щоб вести переговори. А з іншого боку, він десь там був на підхваті, наскільки я розумію. Кажуть, що
А навіщо це було? Що це, щоб, скажімо, підсилювати...
була інформація, що, можливо, буде вже й негайне підписання угоди про корисні копалини, і чомусь так вважалося, що їх має підписувати Зеленський.
Мгм.
Можливо, ще якісь були моменти. Які, ви знаєте, воно все сумарно виглядає дуже принизливо. Дуже принизливо з кількох контекстів. А ці переговори має вести не Єрмак, а професійні дипломати. Дякуємо за супровід нашим західним партнерам і їх дипломатам. До речі, їхня рука була відчутна навіть у тому пості в Твіттері Володимира Олександровича, де він вибачався перед Трампом. І там дуже-дуже було продумано, яке англійське слово щодо вибачення або мені шкода має вживатися. Їх там є цілий величезний перелік. Друге, що було принизливо, ну, знаєте, наш президент отак от сидить десь там на задворках, чекає, чи його викличуть, чи його не викличуть, воно теж якось так, ну, дуже дивно. І третій момент, що все-таки тут Україна, і я не знаю, тут, звичайно ж, це і багато зовнішніх факторів впливає, але ми з суб'єкта міжнародних відносин в даних випадках перетворюємося на об'єкт, якому дарують а, з барського плеча можливість а, слухати, що про нього вирішують. І за цих три роки, по суті, ну, з чотирнадцятого Україна дуже важко працювала над здобуттям суб'єктності, дуже важко працювала над тим, щоб його втримати. Далі українці своїм потом і кров'ю, і життями вигризали цю суб'єктність не тільки на рівні, щоб з нами говорили, а щоб Україна впливала на рішення, і щоб наші рішення, нашу позицію слухали передовсім і поважали її. А тепер ми знову через різні кулуарні ігри, через недостатню роботу дипломатів, через провтики Офісу президента ми знову втрачаємо свою суб'єктність. І це дуже-дуже неправильно. Але я ще раз повторюся, оці от гнучка дипломатія, тверде керівництво, ну це прям, ну, знаєте, це не тільки Сталін, це і Кім Чен Ін, і це різні такого низького пошибу диктаторчики, які контролюють свої медійні простори. Це, це, це дуже неприйнятно для України. Тому я тішуся, що ці переговори не закінчилися черговим скандалом.
Е, ну, е, перед тим, як поставити наступне запитання, друзі, я ще раз нагадаю про збір. Е, будь ласка, для третьої штурмової дуже необхідні, е, необхідний збір для на реби. Збір на два реб-комплекси для третьої штурмової бригади. Техніку роблять інженери, інженери громадської організації «Байрактар чотирнадцять» на волонтерських засадах. Тому всі кошти йдуть тільки виключно на закупівлю запчастин. Тому, друзі, доєднайтеся, будь ласка, до цього збору. Ось перед вами ку ар-код на Приват двадцять чотири і для того, щоб можна було закинути кошти на Монобанк. Я періодично буду висвічувати ці ку ар-коди для того, щоб ви могли долучитися до цього збору.
А я єдине, що уточню, що і на моїй фейсбук-сторінці, і на сторінці Байрактар чотирнадцять в Фейсбуці є всі звіти, всі відео, всі фотографії. Ви можете переглянути нашу роботу. І, ну, я пишаюся, що вона настільки ефективна, активна, але це робиться завдяки вашим пожертвам.
Ну і дивіться, чи бачили хто оці справжні умови? Чи тому що оці такі тезові, скажімо, моменти, так, вони налаштовують на якийсь певний позитив. Але що мене зачепило от буквально нещодавно, коли Марко Рубіо сказав, що м- мова йшла також і про територіальні поступки України. Яка ціна цих угод може бути?
Я думаю, передовсім це ті поступки, на які погодиться українська сторона, і не зможе пояснити американській стороні, чому цих поступок робити не можна. Тобто це є великий кавалок дипломатичної роботи, яка зараз уже мала би відбуватися. А другий момент – це те, що зараз відбувається на Курщині. І я дуже боюся, що це буде одна з найбільших територіальних поступок, які зараз відбудуться, ціною життів тисяч наших військовослужбовців, а ще тисячі будуть е- важко поранені, і вже є важко поранені. Я вже мовчу про зниклих безвісти, е- їх теж є дуже багато. І тоді виникає питання, навіщо це завоювання було, якщо зараз ми це все настільки швидкими темпами втрачаємо. Територіальні поступки, можливо, це звучить також в цьому контексті, що ми поки що не говоримо про відновлення кордонів дев'яносто першого року. Але з іншого боку, у цих домовленостях вчорашніх немає визнання наших окупованих територій територією Московської Федерації. Це теж є позитивний момент. З того, що ми розуміємо з внутрішніх розмов, що швидше за все, що зупинка мала би бути по лінії зіткнення. От де зараз іде лінія зіткнення, там вона і має бути, ця, ця зупинка. Але ж тут ніхто не гарантує, і це є найважливіше питання, як на це все зреагує Московська Федерація.
Ну, тут дуже просте правило, яке би я хотіла, щоб почули всі і прихильники, і неприхильники, ті, що чують мене чи не чують мене. Але Московська Федерація, вона робить те, що вона хоче. І якщо ми припиняємо стріляти, а Московська Федерація ні, то ми, ми припиняємо існування. Якщо Московська Федерація припиняє стріляти і наступати, то тоді не буде війни як такої. Ось, ось, ось оця така дуже важка дихотомія, яку треба якось доносити на міжнародній арені, яка має звучати із кожного коридора ящика замість чогось там сталевих і твердого гнучкого лідерства. Ось про які речі ми маємо говорити, що, Моск... що у... ключ до завершення війни є в руках Московської Федерації. Вона може її завершити через п'ять хвилин, якщо вона захоче. І всі переговори, вони не будуть ефективними, якщо Московська Федерація цього не захоче робити. І будь-який примус до миру України без примусу до миру Московської Федерації означає роботу на Московську Федерацію, означає зраду українського народу і будь-яких демократичних принципів. І це теж має відпрацьовуватися на міжнародній арені. Зрештою, з тими самими американцями. Тільки якщо прийти до американських очільників і сказати: гей, ви бидло, слухайте, або з емоціями, які демонструють отакі от фрази, то ніхто чути не буде. Можливо, напевно, тоді треба шукати інші підходи і інших переговорників. Я знову і знову наголошую, що Єрмака, Маркарову і ще цілу когорту в Америці не хочуть чути. І те, що Зеленський пхає їх з такою агресивністю, чи вони самі пхаються, а Зеленський просто це все погоджує, ну тут же важко сказати, хто ким керує. Або, до речі, вчора в Фейсбуці хтось запитався, хто такий Єрмак, це президент Зеленського. Відповіли. <laughs> То,
<laughs> Оце версія, слухайте.
так, і якщо ми хочемо, щоб американці нас чули, значить треба знайти таких переговорників, яких вони будуть чути, яких вони захочуть чути, захочуть слухати. Ем, з того, що я розумію по наступу, який зараз іде з усіх сторін на Україну, Московській Федерації не вигідно зупинятися, їм вигідно рухатися далі, тому що саме зараз Україна втрачає свої позиції, втрачає своїх військових. І Московська Федерація не буде мати в планах якоїсь зупинки. Хоча кажуть, що їй так само потрібна якась передишка, щоб перегрупуватися, здобути якісь свої переваги. І навіть кажуть, що Путіну зараз може бути вигідно зупинити активні бойові дії, щоб домовитися з Трампом і розподілити наші рідкісноземельні метали на нашій території, яка зараз окупована Московською Федерацією. Це теж не можна скидати з порядку денного.
Наскільки я вже чула, то московські урядовці вже частково послали американців. Будемо дивитися, як в п'ятницю буде розвиватися ситуація. Ми, нам, принаймні, так було повідомлення, що в п'ятницю мали би бути прямі переговори, можливо, і Трампа з Путіним напряму. Так що будемо слідкувати за цим всім, але що українська сторона зараз би мала зробити, нам максимально треба було би підтримати наші Збройні сили, які зараз у надзвичайно складних обставинах. І в цей час, не буду вже називати прізвище, бо мене попросили зараз цю тему не педалювати, але в цей час е, призупинено процес закупівлі ребів Айпетрі для наших військовослужбовців. Бо, бачите, аби не Порошенко. А реби рятують життя нашим військовим. В цей час у нас Де Ес Те Зе І і Агенція оборонних закупівель не можуть справитися з закупівлею дронів. Вже третій чи четвертий місяць поспіль немає закупівлі дронів. Все, що є, це тримається на волонтерських засадах. Хлопці звертаються з тотальним переліком, починаючи від коліс для спецтехніки, де одне колесо коштує понад двадцять тисяч гривень, завершуючи ремонтами машин, бронюванням, медичними засобами, багів величезній кількості. І е, я вже мовчу про міни, які наш Мінстратегпром зробив таким чином, що вони не застосовні і вони не зриваються. Ось що зараз треба було б максимально посилити. І зараз треба було б знову ж таки Пе Де Ф О військове передати безпосередньо на рахунки бригадам, щоб вони закупляли те, що їм потрібно, швидко і оперативно, щоб вирівняти ситуацію. Але Верховна Рада, з того, що я розумію, цього тижня, вона вже прицільно е, націлилася на вибори. Тому що бачимо законопроєкти, які межують з тотальним популізмом і які вирішують проблеми потенційних виборців е, теперішньої влади.